Люди завжди створювали багато шуму, виготовлюючи свої знаряддя праці, а ці знаряддя, своєю чергою, створювали шум під час виконання своїх завдань, наприклад, при розколюванні каміння. Згодом були створені інструменти, єдиною функцією і метою яких було створення шуму. Одні з найдавніших відомих музичних інструментів – це тарілки та бубни. Біблія говорить, що звуки, які вони видають, то до вподоби Богові. Ранні ударні інструменти, ідіофони, шкребки та мембранофони задавали ритм, створюючи гучні звуки, інколи навіть надто гучні. Окрім цього, ці інструменти слугували для подачі тривожних сигналів і закликів до бою. З розвитком інструментів композитори знаходили численні способи інтегрувати звуки навколишнього середовища у музику. Турецький півмісяць, жердина з металевими дзвінкими зв'язками, дзвенів як на полі бою, так і на придворних церемоніях. Півмісяць разом із басовими барабанами, тарілками та цимбалами належав до яничарської музики, звуки якої стали невід'ємною частиною музичної історії вісімнадцятого століття. Спочатку вони були відсилкою до екзотичних османів, а згодом невід'ємним шумовим елементом у симфонічній музиці, що розвивалась. Варіанти турецького півмісяця зустрічаються в різних культурах. Численні композитори, включно з Гайдном, Моцартом і Бетховеном, інтегрували шум і музику яничарського оркестру у свої твори, де відсилкою до османів служив підзаголовок «Ала Турка». У той самий час композитори дедалі більше цікавились природним і людським шумом, таким як грім, вітер чи шум битви. Музиканти швидко відкрили в шумі іронічний елемент. Виявилось, що деякі хаотичні звуки, наприклад, звук водоспаду чи струмка, приносять людині глибоке задоволення. Хаотична випадковість шуму, що дезорієнтує, може бути характерною рисою музики. Люди завжди любили гострі відчуття. Ми створюємо тривожні ситуації, що імітують небезпеку і невизначеність, стимулюють викид адреналіну, почастішання серцебиття, пришвидшене дихання, дисбаланс і запаморочення, і відчуваємо задоволення.